Галка моя літає. Темно. Пів третього, а нічого не видно. Туман, слякоть. Кролики поховалися. Он, он яка туманіще. Заліз у маленьку будку, значить, холодно йому. Якщо великий, значить, йому тепло. Якщо наверху, значить, йому жарко. Що такий маленький, носа тільки виглядаєш, да? Носа капає, водичка на носа. М. От та й от погода. От погода робить нам благодать. Так і не можемо і гній розвести, розкидати. Не можна зайти у город.